Обласний пошуковий проєкт «Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття». Важливість проєкту полягає у необхідності збереження та популяризації культурної спадщини України, розвитку національної свідомості та виховання молодого покоління через глибоке пізнання та вивчення історії. Тому Білоцерківський фаховий коледж з великим ентузіазмом доєднався до цього проєкту. Трипільська археологічна культура, носії якої одними із перших досягли видатних успіхів у побудові основ сучасної цивілізації, цілком закономірно мала посісти особливе місце в історичних та політичних концепціях, адже успіхи ці було досягнуто не вчора і не позавчора, а в епоху зародження найдавніших цивілізацій у планетарному масштабі. Можна розглядати відкриття трипільської цивілізації справді як фантастичний подарунок долі державі Україні, яка лише четверте десятиліття утверджується у світі, творить і захищає сучасну політичну націю, особливо в період, коли російські загарбники вже четвертий рік знищують і хочуть її стерти з лиця землі. Протягом травня-червня 2025 року здобувачі освіти перших курсів досліджували питання історії трипільської культури під керівництвом викладачів Катерини Івченко та Раїси Булдикової. Як підсумок стали презентація міні-проєктів, онлайн-турів до відомих історичних пам'яток, слайд-презентацій та виступів на теми «Нащадки Трипілля», «Земля вогню і глини», «Трипілля – код предків», «Артефакт Лайв», «Внесок Вікентія Хвойки у відкриття трипільської культури». Екран ставав порталом, а клацання миші – кроком у глибинну давнину. Перед очима спалахували мальовані орнаменти, спіралі та хвилі, ніби подих самої землі, який трипільці залишили нам у спадок. Віртуальна камера повільно ковзала поміж відтворених жител, огортаючи тишею поселення, що давно зникли з мап, але не з пам'яті. Інколи здавалося, що можна відчути тепло глиняних горщиків, щойно знятих з давніх печей, чи почути шелест полів, які колись оточували трипільські мегаполіси. Молоді дослідники натхненно ловили кожен образ, кожну деталь, бо саме в таких деталях оживає культура, яка перестає бути лише минулим і стає частиною їхнього власного шляху. Під уважним і натхненним керівництвом Марини Володько та Оксани Корнієнко здобувачі освіти вирушили в творчу подорож до глибини тисячоліть у світ трипільської культури. Вони вдивлялися в давні орнаменти так, ніби розмовляли з ними. У хвилястих лініях чули рух вітру, у спіралях – подих часу, у символах – віковічну мудрість предків.
Доторкнувшись до цього мистецтва, здобувачі освіти відтворили трипільські мотиви у векторній графіці, повернувши стародавні візерунки до сучасного життя. Кожен штрих, кожна лінія оживали на екрані, набуваючи нового звучання. Післядрукарські операції по виготовленню значків були здійснені за допомогою ручного преса. Так створені зображення перетворилися на стильні значки, виготовлені власноруч, маленькі талісмани історії, що поєднали в собі минуле й сьогодення. Здобувачі під керівництвом Олени Гріщенко створили власний дивовижний світ барв. Вони намалювали трипільські орнаменти кольоровими олівцями, перетворивши давні символи на сучасне мистецтво. Кожна лінія, проведена на папері, нагадувала подих історії. Спіралі закручувались, мов вітри давніх степів, хвилясті смуги текли, наче річки, що колись живили трипільські поселення. Молоді художники працювали зосереджено й натхненно. Хтось підбирав теплі глиняні тони, інші надавали орнаментам динаміки яскравими мазками червоного, жовтого, зеленого. На основі опрацьованого матеріалу про трипільську культуру здобувачі освіти циклової комісії «Легка промисловість» вирішили пошити шопери і розписати їх трипільськими візерунками під керівництвом Людмили Лемешко. Так народилися унікальні шопери – стильні, зручні, наповнені символізмом. Кожен із них став поєднанням між минулим і сьогоденням, між мудрістю давньої культури і творчістю молодих майстрів. 9 травня 2025 на 8-й міжнародній науково-теоретичній онлайн-конференції «Процес та динаміка наукового шляху. Страсбург, Французька Республіка» було представлено і опубліковано статтю «Важливість вивчення мистецької спадщини трипільської культури для техніків-конструкторів одягу». Публікація в іноземному журналі дає змогу представити мистецтво трипільської культури світу. Це допомагає поширювати знання про унікальність українських орнаментів та їхній вплив на сучасні дизайнерські рішення. Показ світовій аудиторії, що українські студенти й фахівці базують свої рішення на глибокому аналізі культурної спадщини, підкреслює їхній професіоналізм і сучасність підходів до моделювання. Участь здобувачів освіти та педагогів у таких проєктах, як «Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття», підкреслює, що коледж не лише навчає фахових навичок, а й формує культурно освічену творчу особистість. Проєкт стає візитівкою закладу, підсилює його репутацію та демонструє високий рівень освітньої роботи.